Всім привіт, друзі! З вами, як завжди, Жди Візерчел. Це вже третє відео моє на моєму каналі буде. Але це не частина, це друга частина по конструктору Znatok. У першій частині ми зібрали перші 5 комбінацій схем. А в цій серії ми зробимо ось о, перша схема, друга схема, ось о, третя, четверта і п'ята. Ось остання схема, на якій. А ось вже нова. І зараз ми почнемо її збирати. Що тут як? Ага, зрозуміло. Що беремо енергоблок. Ой, що таке кришка снялась? Я не розумію, чого тільки кришка снялась? Тоді, коли должно воно повністю снятися, я не розумію. Так, надіваюсь. Я по 5 відео роблю, тому що того. У мене така невеличка проблемка. Із-за того, що я знімаю з телефона це все на камеру, мені трохи це невдобно. І за цього пам'ять мені прийдеться постійно чистити. Приходиться. Того я таким способом це все зроблю. Записую відео. Да-да. Ось така правда. Так. Динамік, плата і лампочка, яка вперше використовувалася у п'ятій схемі. А зараз ми шосту збираємо. Це карета швидкої допомоги зі світловим та звуковим сигналом. Ось як це називається. І що ж тут буде? Надпись. Так. Отаку конструктор цей то. Що ж, ми вже 2 минути першу схему збираємо. А це довго. То, ага. Так. Але норм. В принципі. Тако.
Надеюсь, воно так буде работать вот так. Надеюсь, так и должно быть. Я опять ничего не наплутал. Вообще капец полный творится. Ну, наче ні. Отако сюди, отако. Єдина відмінність те, що оце теж буде працювати. Ось єдина, в чому різниця між ними. Що тут усі червоні деталі використовуються. Використовується оця жовтенька і ця зелененька деталь. Так, треба ось що. І отакі маленькі. Отак. Так. Так. Так, завждіть. Я ж закрию двері. А то, якщо чесно, до цієї бабусі мені треба. Ой, там балакаю зараз. Я закрию двері, щоб не було так сильно чутно. І продовжу. Тут. Я просто быстренько двері закрив, щоб не мешало відео. Розмову. Мешало відео. Отакого. Ой, трохи мимо. Через камеру дивитися так то невдобно ж. І деталь не хватає. О! Работає. Схема. Що там наступне? Так, і наступну сейчас сделаю. Отако. Наступне. Восьме. І стоп. Це три перші були, да ж? Ну да. Я до 10-ї роблю. І все? Кінець ось уже настав. Чогось. Нелогічно, чого з пулеметом то не зробили. Я не розумію. Ось що я розбираю?
Дев'ята схема. І почти ідентична з цією. Просто вместо цього світодіода це трохи ближче стоїть. Вон, динамік трохи ближче. І вместо цього отака деталь є. І ось все. Ладно. Зараз наступна схема, вона трохи інша. Трошки. Буквально трошки. Ви не замітите різниці між ними. Ну, справді. Прям вона геть тихесенька. Вона от така сама, як перша. Сказав би я, якби б не ходив би, не закончив би другий клас. Але ні. І не сидів би зараз на канікулах до третього класу. Ось і готово. Коли школа почнеться, буде це рідше у мене відео виходить. Зараз у мене так то часу, що я можу випустити, так то прям три відео в день можу випускати. Умудряється випустити. Так. Що це п'ятерка? Скільки тут? Четверка. Такое. Фух, уже 8 минут і останню схему вже собираю. В принципі, трохи більше, ніж прошлый раз. Чим прошла часть вже буде ця частина. Ага. Так, що одна тут тут. Ось, підключив.
А тепер беремо це. І що? Почему-то що? Недольчик у системі. Тут треба того деталь. Така. Така деталька. То, що воно не на одному уровні тоді. А так під углом таке не хочеться. Страшно за мені за динамік. Того ми його трохи по-другому зробимо, підключимо, включимо. Його підключимо. І цю тройну поміняємо на от такі дві двойні. Гадаю, ви це помните цей звук по першій серії. Якщо ви дивитеся плейлист, то що я зроблю ще плейлист по цій серії. Ось воно. Ось ця махіна. Останнє. І все. І всім пока! З вами був, як завжди, Vithare chale.